Шановні земляки, іде в історію 2015 рік. Рік, який був непростим для всього нашого українського народу, але з тим часом він був і позитивним. Він став роком слави нашої 128-ї бригади. Він став роком, коли ми здобули багато перемог на Сході, і ми відзначилися як нація, яка бореться за своє європейське майбутнє. Наступний 2016 рік повинен стати визначальним у напрямку розвитку всієї України, у напрямку європейського співробітництва. Основне, що отримають українці, це безвізовий режим. Я щиро вірю в те, що це принесе розвиток і добробут всієї України і кожного українця зокрема. Шановні закарпатці, дозвольте щиро привітати вас із наступаючим 2016 роком і різдвяними святами. Нехай 2016 рік принесе вам усіх гараздів, родинного тепла, здоров'я, щастя і достатку. І святом вас, закарпатці!